Я знову вас всіх тут вітаю, і у мене до вас є невеличке питання.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Зрештою, це невелика втрата, тому що хоч якийсь відеоматеріал у мене є, лишилося тільки прояснити, що, де, куди і як. Тож, я хотіла, щоб Вільгейм не йшов у бібліотеку, а відразу до родини Ваторе, але привиди вирішили, що нафіг тобі світло, і я пішла у бібліотеку. Вже в бібліотеці він купив пакетики з кров'ю, тому що рівень його був підвищений, і він зміг собі це дозволити. І тоді я подумала, що можна ще якось це обіграти, що можна ще посидіти в бібліотеці, але я зрозуміла, що це не є таким важливим і це буде дуже невесело, тому я пішла до родини Ваторе. Вже там Калеб розповів деякі легенди, які нам будуть дуже сильно корисні, а Ліліт налякала нас у гробниці, яка була у них в підвалі, тому що я не очікувала її там побачити. Тим не менш, вона розповіла теж деяку інформацію, і більше, вона розповіла про те, що є прокляті вампіри, а прокляті вампіри – це союз людини та вампіра. Тобто дитина людини і вампіра – це проклятий вампір. І тут вже стає більш цікавіше. Хочеться підсумувати, зрештою, новий матеріал, але там нема що сказати більшого, крім того, що зараз Вільгейм просто хоче пустити все на самотік, що його це не турбує. Він зрозумів, хто він є, він знає, що йому робити, і зараз він хоче просто пожити своє життя, тому що до цього він його не мав. Що є логічно, да? Він мені похлопав, дякую. Тож сьогодні, я думаю, ми з вами зробимо вечірку. Зробити подарунок? Прикол, давайте подаримо те, що вона нам подарила. Ми виконали пункт з шляху душі, хоча я цього не знала. Я думаю, не даремно Вільгейм подумав про те, що йому треба поспілкуватися з людьми, а не з вороною. Так, дивіться, ми можемо додати подію. Так, оце все я лишаю, нехай буде. Місце у нас лишається цим. Давайте на 11-ту. Покормимо цю малу. Чи малий. Давайте ми щось, типу, приготуємо, можливо. Давайте онігірі. Ну, типу, звучить норм. Я би прийшла на вечірку, де готують онігірі. От цікаво, а звідки він... Ау. <laughs> Все, питання знято. Тепер він <laughs> не звідки не знає. Навіщо капуста в онігірі? Це що? Я не засуджую тебе. Я засуджую тебе. Домашня вечірка зараз почнеться. Ви готові? Почнімо. Ти доготуй. Ти так не радій, ти доготуй. Ще ніхто не прийшов? Ну так все, можна готувати. Калеб прийшов першим. Боже, дивіться, який він гарний. Чому ти без сестри? Ви типа що, отдельно живете? Чи як? Ніфіга собі. Дивіться, я ніколи не готувала онігірі для вечірки, і я не знала, що вони виглядають так гарно. 9 годин можуть стояти. Ну супер, давай ми покладемо їх Ну, от сюди. Нехай люди беруть. Боже, я телепень. <laughs> Вони вже вдома. Боже, а чого вона така біла? Давайте з нею поговоримо. Що ми можемо поговорити? Що ми можемо поговорити? Щось поки веселе. Давайте з історії почнемо. А де всі? Де Калеб? Ти просто чому? Він обрав бути щасливим. Добре. У нас Ліліт дуже кокетлива. Так, Ненсі. Добре, Ненсі. Я хочу покликати всіх поїсти. Це треба всіх у групу зібрати, так? Окей, давайте. Так, все, вони в групі. Взяти порцію разом. Давайте, поїжте, будь ласка. Я вас дуже прошу. Він старався, воно нормальне, воно, ну, норм. Все, дивіться, як це мило, боже. Ой, вони разом сіли, це, а він <laughs> напроти неї. Ну, окей, добре, це логічно. Потім поговоримо з нею. Ми з усіма поговоримо. Це просто звичайні, скажімо так, розмови. Ні про що. Дивіться, які вони всі милі, блін. Мені подобається, коли мені вдається якось усадити всіх сім'їв і що вони їдять. Це просто, це найрідше, що можна. От дивіться, Ліліт навіть сидить і п'є. Що вона п'є взагалі? Стой. Що це? Чому воно мені не висвічує? А у нас буде музика? У мене є десь музика? У мене нема музики. Не питання, щас влаштую. Так, музика у нас є. Тож зараз я хочу, щоб всі танцювали. Слухати, увімкнути. Давайте джаз. А тут не можна танцювати? Все, не вірю. Я хочу перевірити. Так, ось. Хороші друзі, сусідка. Ми про неї мало що знаємо, це погано. Давайте ми щось трошечки більше дізнаємось. Що стоїм? Що стоїш? Що стоїш? Ось місце, сідай, типу. Я зрозуміла. Чудова музика. Вільгейм отримує задоволення від цієї пісні. Можливо, йому вже давно пора признати той факт, що йому подобається джаз. Та, тобі подобається. Я не забороняю. Давайте ми з Ліліт поговоримо окремо. Я хочу з Ліліт налаштувати романтичні відносини. Давайте ми пофліртуємо. Опа. Так, вона була не проти, добре, давайте ще раз флірт. Загравати. Я сподіваюся, Калеб не буде проти, що ми сестру його загрібаємо собі. Що таке? Мені би хотілося бути друзями з іншим персонажем. Як ви гадаєте, нам варто познайомитись ближче? Ну, слухай, я не експерт, звісно, але думаю, окей, нехай будемо вершити долі інших людей. Вільгейм дізнався про такі риси, які притаманні йому. Недотрога. То ми тебе і не чіпаємо. Що стоїм?
Що стоїш? Що стоїш? Ми тебе і не чіпаємо, розумієш? Ти нам не надо, нам треба ось. Ліліт. Ліліт дуже гарна. Я, чесно, це просто вау. Я думаю, що зараз треба почекати, поки завершиться свято, запросити, якщо Ліліт піде окремо її сюди і провести час. Давайте поговоримо про вампірів, старих, старих вампірів. Вампір. Добре, давайте його трошки навчиш. Ми підвисили ранг завдяки Ліліт. Це так мило. Всім навколо, я так бачу, абсолютно все одно на те, що відбувається. Дивіться на Калеба, він у захваті. Нічого собі. Так, дивіться, ми підвисили ранг. Давайте навички теж піднімемо. Так, він тепер молодший вампір. Я не знаю, що треба вибрати. Вампірична сила. Давайте, я вкачаю тупо все. А не можна вкачати все? Окей, нам треба обрати слабкі сторони. Не контролюємо шипіння. Ага, я тепер зрозуміла, чому. Все, я зрозуміла. Так, слабкий шлунок. Ні, я не хочу, щоб йому заважало сонце, бо я знаю, він у мене помре. Так, давайте ми з вами тоді... Блін, ну я не хочу це. Давайте, добре, шипіння. Це ще не саме погане. Частіше перемагає в поєдинках і більш продуктивно займається спортом. Він стає молодшим вампіром, починає підніматися вверх по сходам і сподівається досягти високого рівня великого магістра вампірів. Добре? Якщо тобі це знадобиться. Давайте ми... Ось, там був цей варіант обійняти. Типу, ми так вдячні тобі, що ти нам підвисила рівень, ти така крута. Я знаю, що я з іншими не спілкувалася, але <laughs> що поробиш? Таке життя. Фізично обійняти. Обійми її, будь ласка, я тебе прошу. Ну. Я вражена. Я вражена. Вона буквально така, не треба. Типу, не треба. Дякую, гра, що підігруєш мені. А ми не можемо? Де там? Добре, давайте ми дізнаємось відносини. Я хочу дізнатися. Мені так шкода, що вона йому відмовила. Давайте щось наклацаємо. Змінити відношення. Стати найкраще. Давайте. Давайте. Хоч щось буде. Вона з ним фліртує. Боже, яка вона? Яка вона? Все, вони найкращі друзі. Так, я думаю, зараз все завершиться, і нам треба одну людинку лишити. Так, добре, вони виграли. Хай вони всі йдуть додому. <laughs> Калеб саме перший побіг. Ну, супер. А Ліліт не йде? Вона з ним фліртує, але вона не хоче, щоб він обіймав її.
Серйозно? Ця гра мене доконає, правда. Окей, продовжимо. Спілкуйтесь, будь ласка. Тільки ви вдвох. І грязний посуд. Якби це чудово не звучало, мені наразі не дуже хочеться це робити. Добре, ми дізналися про її подальші плани. Тепер нам лишилося бути хорошими. Тож, відносини, дізнатись більше, спитати про межі. Романтика без фізичного контакту викликає ревність. Фізичні романтичні дії без звуку викликають ревність. Ну, в цілому я згодна. Так. Так. Ми згодні. З Ліліт це все, да. Одобряємо. Так. Вільгейм дізнався про такі риси, які притаманні Ліліт. Компанійська та творча. Супер! Я готова підтримувати всі твої починання. Будь ласка, обійми нас. Давайте спробуємо триматися за руки. Це не так, що обійматися ми зможемо. Це так мило. Це кошмар. <laughs> Вільгейм, ти ні разу не романтик, добре? Вона така тігріця-львіця, ви помітили? Я ніколи не помічала, що Ліліт така харизматична жінка. Правда. Добре, давайте якраз зараз на дворі у нас ніч. Давайте ми вийдемо вже з будинку. Тільки для цього я хочу, щоб у нас була додати до компанії. Я хочу, щоб ми разом зараз пішли робити щось. Мені хочеться знайти таке гарне місце, де б вони змогли побути разом. Нехай вони будуть ось тут, нехай вони побавляться трошки. Ну, типу, таке гарне місце. Я так розумію, Ліліт зараз дочекається момент, коли він буде аж там, і тільки тоді прийде, правильно? Звідки в тебе гітара? Бачили? Я казала. Я казала. Він уже тут, бо він прибіг сюди сам. А де вона? Вона нас кинула? Вибач, Ліліт, я подумала, що ти нас кинула, ти... Добре. А їм не холодно, от мені цікаво. Не хочете переодягти? Ну, ладно. Краю, але вони самі вибрали, що... Вони такі діти, я не можу з них. Мені подобається, що я обрала дію не так близько до... Ну, він виглядає дуже класно, правда. Що з ним можна зробити? Нічого з ним не можна зробити. Добре, нехай так. Я не можу з них. Вони такі чарівні, це просто вау-вау-вау. Бачите, Вільгейм у нас хоче запросити Ліліт на побачення. Це чудово. It's amazing. Але на сьогодні <laughs> всяких теревеньок досить. Треба прибрати це все.
Так, дивіться, я повернулася, і що ми маємо зараз? Що Вільгейм хоче запросити Ліліт на побачення. Це буде трохи згодом. До нас повернулася наша Джена. Давайте ми зараз поприбираємо весь посуд, тому що чому б ні? У нас дім з привидами, я не думаю, що вони будуть у захваті від того, що тут буде якийсь срач. Нехай він прибере це все діло. Нема що тут у нас засиратися. Настрій диявольсько чудовий. Боже, я не знала, що у нас тут ця штука. Я навіть не помітила. А що ти чекаєш, скажи мені? У нього спрага, давайте ми вип'ємо трохи пакети з кров'ю, тому що так можна реально відкинутися. Хоча Владислав сказав, що від спраги ніхто ще не вмирав, тому, відповідно, давай ще трошки випити. Так, і йди в душ. Чи не в душ, давай в ванну, ти можеш собі це дозволити, так що чому б і ні, правильно? Мені так подобається, коли вони приймають ванну, і ось, ну, типу, я розумію всім цей гігантизм. Ви розумієте, що це не цитрус, це помело, бляха. <laughs> Він такий смішний, я не... О боже, я не можу з нього, подивіться на нього. Сьогодні у нас такий, знаєте, вечір, коли він просто... Не вечір. Сьогодні у нас такий день, коли він просто насолоджується життям. Але я не можу під кінець дня не зробити це. Ми це зараз зробимо. Мені просто цікаво, в якийсь момент хоча б один раз хтось прийде. Ну, типу, просто цікаво. О боже, на цей раз нічого цікавого, крім того, що ми підняли навичку до другого рівня. І все. Що ж, це не цікаво. <laughs> Це правда не цікаво. Добре, давайте. Привиди у нас тут самі найпасивніші, які тільки могли бути. Давайте зараз Вільгейм... Боже, давайте він зараз сяде сюди. День підходить до кінця, тому я хочу, щоб Вільгейм взяв свій щоденничок. Я хочу, щоб він в кінці кожного дня писав свої роздуми на щоденнику. Тому нехай він пише за сьогоднішній день, що йому сьогодні сподобалось, що сьогодні відбувалося. Нехай він буде переживати це все в майбутньому, тому що для нього важливо все записувати, бо у нього є такий підсвідомий страх того, що він просто все знову забуде. На його місці я б теж боялася, що в один момент я знову все забуду. Тому нехай він продовжує писати в щоденнику, як робив це той Вільгейм ще до того, як прокинутись з небуття. Цікаво, на цей раз він буде плакати чи ні? Ти думаєш про єдинорогів? От цікаво, що він може сьогодні написати? Напевно, про те, що він запросив знайомих, напевно, про те, що він запросив Ліліт, і те, що якісь там моменти у них були. Але я просто зараз бачу, що він слухає музику, йому від того класно. Давайте ми подивимось в стосунках взагалі.
Що ми зараз маємо з Ліліт? Відкрити профіль. Ми дізналися, що вона компанійська, творча, спортивна, так. Їй не подобається трудолюбиві, не переживай, ми не трудолюбиві. Романтичний інтерес та найкращі друзі, вона безробітня. Чувство персонажа Вільгейм до Ліліт вражений. Він поважає її, захоплюється. Отак. Отак, отак, отак. Мені подобається те, що у них є якісь вже почуття один до одного. Це дуже чудово, що він не плакав, і сьогодні у нього був класний день, і я думаю, що нам час завершувати цей день. Зараз у нас з вами йде сніг, і це просто чудове завершення цього епізоду. Він такий простий, такий, знаєте, звичайний, філерний, але скільки в ньому емоцій. Вільгейм був такий щасливий. Все питання його життя складається з того, що він відчуває напругу, а сьогодні у нього цього не було. Він був по-справжньому щасливий, дійсно. Але він не забуває про те, що у нього досі є питання по життю, він якось намагається стати вампіром краще, як ви бачили, і навичку він в цілому підвищує вампіризму, тож це не є велика проблема. Я рада, що ви подивилися це відео до кінця, і я вас чекаю на наступному епізоді, бо я вам обіцяю, що він буде дуже цікавим.